Жіночі майки Esmara. Дуже класна якість, натуральна, котончик. Різні модельки та кольори. Широка бретеля, тоненька бретеля. Різні розміри від S до X L. Дуже класно те, що у лоті от є така моделечка з ажурними бретелями в різних кольорах. Дуже класно те, що у лоті є багато маєчок в картонній упаковочці. Моделька з гудзичками S, M, S. Ось такі. Маєчки є в рубчик, гладенька в'язка.